Woman in Love – форум, що об'єднав тих, хто щодня балансує між родиною, роботою, турботою про інших і бажанням не загубити себе. Понад півтори сотні жінок з різних куточків Закарпаття вчилися любити себе навіть у найскладніші часи.
Це дуже корисно, це об'єднує, це доповнює, це наповнює. Атмосфера е, спокою, любові, жіночності. Дуже гарна була порада від Іванни, яка казала, що коли нервуєш, то треба присідати. Оце я тепер завжди буду робити. Дуже гарна організація, дуже гарні спікери. Ми, коли перечитали список спікерів, ми були в захваті і зрозуміли, що обов'язково мусимо стати партнерами.
Протягом дня учасниці занурювались у теми жіночого лідерства, психологічного балансу та турботи про здоров'я. Відповіді на життєві та наболілі питання шукали разом із запрошеними спікерами. Кожен профі у своїй справі.
Life management, тобто воно десь не поєднується, тому що життя – це життя, його можна жити прекрасно, легко, а менеджмент – це планування, це контроль. Але насправді life management – це зовсім не про контроль, це про те, щоб життя було цінним, в першу чергу для себе, і потрібно віддавати щось більше.
Відверті історії особистого успіху, досвід злетів і падінь, дієві життєві поради. Програма форуму насичена. Зокрема, як важливо дбати про внутрішній світ задля краси ззовні.
Краса починається зсередини. І вісімдесят відсотків роботи над собою – це щоденна рутина. Любов до себе проявляється щоденними звичками. Щоб гарно виглядати, треба добре спати. Треба, щоб наша нервова система була урівноважена, звісно. Треба гарно харчуватися, робити профілактику, фізичне навантаження, відвідувати власного косметолога, ту людину, яка бачить вас красивою вже і може тільки додати краси вашій зовнішності. А ще краса – це завжди і про ментальне здоров'я. Коли ми в гарному настрої, коли в нас гарні думки, то ми можемо ділитися цим.
Як жити наповну попри хворобу, материнство та підприємництво, ділилася Альона Загоруйко.
Потрібно піклуватися про себе самі і дбати про своє ментальне здоров'я і фізичне, і емоційне. Тобто, в першу чергу, приділяти увагу собі, тому що коли ти здорова, ти маєш можливість ділитися із світом, із усіма своєю історією. І це не завжди історія там чи успіху. На жаль, є такі моменти, які потрібно проговорювати, які стосуються навіть особистого здоров'я.
Спікери підсвітили учасницям важливі моменти, про які нібито всі знають, а часто ігнорують.
Показати людям, що наше харчування, наш Склад їжі на тарілки – це фундамент, база жіночого здоров'я, яке допоможе нам бути в ресурсі, бути в енергії і не хворіти. А це важливо, якщо ви хочете якісь проекти здійснити, ви маєте мати силу і ви маєте мати енергію, щоб це зробити.
Жінки, які вміють любити і цінувати себе, здатні змінювати громади й країну. Це інвестиція у майбутнє, і про це добре знає Олена Ціва, яка понад два десятка років в управлінні персоналом.
Як керувати чоловіками і залишатися жіночною, а я його перефразую, як залишатися вірною собі. Звичайно, розвиватися, комунікувати і дбати про своє здоров'я. Це основне, про що нам обов'язково треба дбати під час війни.
Упевненості жінці додасть персональний стиль, переконана Ірина Бобіта, а гардероб від українських брендів на рівні зі світовими і стає трендом.
З гордістю можу сказати, що зараз українські бренди носити це гордо, оскільки якість на рівні світових відомих брендів. Хочеться, щоб наша команда збільшувалась, щоб дівчата любили, так як і я, популяризували українські бренди, носили і з гордістю знали, що це українське. В кожному бренді є щось своє особливе. Потрібно зважати на те, який у вас характер, який у вас настрій, який у вас смак, і обирати те, що вам найбільше до душі.
Говорили також про вміння вчасно зупинитися, почути себе і будувати життя на власних цінностях. Тут в допомогу прості й доступні техніки та авторські практики з керування емоціями.
Наскільки важливо нам керувати своїми емоціями не у розумінні шаблонному, а у розумінні дослідження себе, практиками для того, щоб не впадати в різні емоційні стани, як слухати себе врешті-решт і комунікувати з оточенням, і наскільки важливо розділяти себе і оточення.
Дев'ять спікерок, дев'ять аспектів життєвого балансу. І ще родзинка форуму – воркшоп від Ігоря Заболотного. Ментор перших осіб країни вчив онлайн наших жінок вмінню надихати інших. Організаторка заходу Іванна Пазина каже, місія «Практичні кейси про любов до себе та сміливість бути собою» виконана.
Фактично, щоб кожна відчула, що вона не сама, їй є куди прийти, є до кого звернутися і є поле для того, щоб розвинути будь-яку свою ідею, тому що така потужна ком'юніті її точно підтримає. Партнери, наприклад, своїми внесками допомагали нашим учасницям більше про себе дізнатися своїми подарунками. Тобто ми створили таке середовище, де вони можуть потім одні одна з одною комунікувати, дружити, творити бізнес, свої справи, розвиватися. Woman in Love – це коли жінка любить усю себе, не забираючи частину, яку вона може засуджувати, яку її звикли, навчили засуджувати. Woman in Love – це про те, щоб себе дослідити. Наш форум також має благодійну мету. Ми допомагаємо дівчинці Аліні в її непростій боротьбі з раком.
Форум довів, жінкам потрібен простір для чесної розмови про себе, де вони можуть відновитися, наповнитися енергією, поділитися досвідом і знову повірити у власні мрії. Відтак, Woman in Love – це нова традиція, яка народилася на Закарпатті та матиме продовження.